Привіт, рідні! З вами Трегубов, і сьогодні я хочу поговорити з вами про погане, а саме про Московію, також відому як Російську Федерацію. Справа в тому, що не усі, на жаль, достеменно розуміють, наскільки важливо те, що зараз відбувається. Тож давайте обговоримо. Що буде з нами, обговоримо пізніше. Обговоримо, що буде з Росією після нашої війни. І тут є певні хороші новини. Справа в тому, що Росії не буде. Ні, не в тому сенсі, що її обов'язково не буде як країни, як геополітичного утворення. В якоїсь форматі вона має залишитися. Але не буде тієї Росії, до якої ми звикли. Давайте розберемося, чому. Є такий стереотип, що найбільшим експортним продуктом Російської Федерації є нафта та газ. Це неправда. Не є і не був. Найбільшим експортним продуктом Російської Федерації є панти. І саме у продажі понтів Росія історично найбільш, як б сказав, преуспіла. Чому так? Давайте <laughs> знов-таки проаналізуємо. Головна сила Росії у можливості позиціонувати себе як велику державу, як державу могутню, як державу, яка має вплив на інші держави. Це, власне, її головна сила і в проекції на зовнішній світ, і внутрі себе. Це те, що російська влада продає російським же громадянам, і це те, чим російська влада виправдовує те, що вони живуть в лайні. Але це вже не так, і продавати це більше не вийде. Бо на чому спирається російська велич? Про що вони говорять, коли говорять про те, що вони велика держава? Ну, по-перше, на могутню армію. Могутня армія, яка здатна навалитися і розчавити будь-яку іншу державу, яка конкурує хіба що з блоком НАТО, а всі інші їй не ровня. Добре, поїхали далі. А також у Росії в їхній версії була могутня економіка, економіка, яка змушувала світ з нею рахуватися. Також була велика російська культура. І велика російська культура, вона надавала Росії такого шарму, що це не просто така якась багато дикуни, а це культура Толстого, Достоєвського і Большого театра. Також було російське православ'я, воно додавало Росії певної виключності, що ми найбільша православна держава, а православ'я найкраща в світі віра. Ну і також була, звісно, російська історія. Славетна російська історія Росії, яка перемогла Гітлера, зламала хребет фашизму, ну, нацизму, але вони його називають фашизмом. І через це усі їй мають коритися. І що від усього цього залишилося?
Велика російська армія. Ну, великої російської армії вже немає. Її вже немає. Я не кажу про результат цієї війни. Її немає на даний момент. Бо вже усі зрозуміли, що російська армія не може претендувати навіть на роль регіонального лідера. Російська армія не впоралась з Україною. Армія, яка мала йти до Ла-Маншу, <laughs> не пройшла Чорнобаївку. Армія, яка претендувала на те, що вона може там знищити блок НАТО, <laughs> не змогла знищити київське ТРО. І тут усі аналітики, які купили ці російські понти, які повірили в те, що там російська армія здатна взяти Україну за кілька днів, вони у шоці, але вони пройшли усі стадії шоку аж до прийняття. І вони тепер розуміють, що немає великої російської армії. І не було. Велика російська економіка? Ну, навіть до санкцій вона не була дуже великою. Після цих санкцій вона <laughs> не буде навіть значною в європейському вимірі. Росія просто відкотиться до рівня 90-х. Яка велика російська економіка? Що в нас там далі? Велика російська культура. Ну, люди, усі розуміють, що культура суспільства, вона важлива настільки, наскільки вона це суспільство здатна змінити, наскільки вона здатна його піднести, перетворити з рівня якогось там, не знаю, дикуна на рівень цивілізованої людини. Усі побачили, наскільки російська культура з ним впоралася. Усі побачили обличчя російського солдата і простого російського хлопа з простої російської глибинки. І вони побачили, що це, ну, не просто варвар, це тварина. І якось <laughs> після цього говорити про велич Толстого і Достоєвського не дуже виходить, бо де Толстой і Достоєвський, а де той росіянин, на якого подивилася вся Європа і взагалі весь цивілізований світ. Велика російська релігія, православ'я. Ну, насправді, патріарх Кирил, я про це окрему статтю писав, зараз просто наривається на анафему від світового православ'я. Він вже частково від нього відпав, а зараз його вчення, власне, його ж священники просять розглянути на предмет можливої єресі. Себто <laughs> це найгірше, що взагалі могло трапитися з російським православ'ям. Ну і що, велика російська історія і перемога над нацизмом? Але Росія зараз фактично в свідомості цивілізованого світу <laughs> є нацизмом. Ну, просто не в Другій світовій війні, а в нашій сучасності. Вона уособлює саме те, за що ми расизм, нацизм, усе це ненавидимо. Уособлює всю цю ксенофобію, варварську жорстокість, спробу геноциду і вторгнення на територію інших європейських держав. Тому історію Росія теж помножила на нуль.
А що залишилось? А нічого не залишилось. І це вже трапилось. Це навіть не залежить від того, як далі у Росії піде військова кампанія, там, що їй вдасться захопити, що не вдасться, що вона втратить. Це вже втрачено. Росія вже не є великою державою, хоча вона й не була насправді. Але вона вже не може вдавати себе таку. Вона вже не може так себе презентувати. Понти більше не підуть на експорт. А без понтів Росія, вибачте, це ну, така собі трішки збільшена копія Північної Кореї. Ну так, ядерна зброя є, а більше нічого немає. Нічим пишатися. Але ж саме пишатися хочуть росіяни. І саме свою пиху вони проектують на зовнішній світ. Саме свою пиху вони хочуть <laughs> зробити загальним стандартом. А вже не буде. Бо Росія, як така, вже знищила сама себе з нашою допомогою. <laughs> Звісно, вона поламалася об нас. Вона спробувала нас поїсти і обламала собі зубки. Тому її зараз немає. Я не знаю, що буде з нею, як з геополітичним утворенням. Можливо, вона збережеться, можливо, від неї побіжуть окраїни якісь там, чи якісь там, не знаю, національні республіки. Це насправді можливо, бо вона своїм національним республікам пропонувала те ж саме. Просто гроші від того ж самого нафти та газу. А де зараз та нафта та газ, які ніхто не хоче покупати? Тому, можливо, вони побіжуть, а можливо і ні. Але у будь-якому разі Росія опиниться в такій кризі, в якій вона не була не те, що там з моменту утворення Російської Федерації. Московія в такому кризі не була, розумієте? Росія зламала усе, що будувалося не 20 років правління Путіна, а 500 років. Ви просто цього ще не усвідомили. Усі ці, власне, стереотипи російської величі ковалися не з Путіна. Вони ковалися з Івана Грозного. А Путін їх просто уронів. Випустив. Вона утонула. Все. Більше цієї Росії не буде. А будемо ми. Ми будемо визначати долю регіону. Так вийшло. Дякую, що послухали. Люблю вас. Ви чудові і найкращі.